Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження Audi Q п'ять дві тисячі дванадцятого року, два літра бензин на автоматичній коробці передач, на повному приводі. Автомобіль приїхав зі Штатів у дві тисячі двадцять четвертому році. В Україні має лише одного власника. По комплектації у нас безключовий доступ, чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, штатна мульти-, мультимедіа, є камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, є у нас запуск кнопки, панорамний дах в такому стані, задній ряд сидінь. На автомобіль встановлені дев'ятнадцять легкосплавні диски на зимовій гумі. Так виглядає задня частина автомобіля. Так, електропривод багажнику у нас є. Щось зараз відкриємо. Ось так виглядає багажне відділення, досить просторе. Пробігу на автомобілі заявлено двісті сорок чотири тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати п'ятнадцять тисяч дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.